Від ранку на соціальній кухні у Житомирі кипить робота. Сьогодні тут планують нагодувати більше 200 людей. Тому тутешні кухарки поспішають. Говорять, готують домашні страви з душею.
У нас сьогодні суп, такий ось смачний, овочний. На друге йде блюдо отаке.
Кури запечені.
Кури запечені, рис відварений і салат, і два кусочка хліба. Чай у стаканчику, сік з цукру, чая і мішалочка. Дуже з душею все готується.
Попри страх і тривогу, жінки готували й тоді, коли через ворожий ракетний удар 18 жовтня місто було знеструмлене.
Нарізали, стояли, варили, кип'ятили. Там гриміло, бахкало, а ми стояли. Да. Світла вчора не було, ми готували на газу. І всі, що були нужденні, задоволені, нагодовані. Просили вчора кип'ятку, просто кип'ятку. В чайник приходили з кип'ятком, тому що люди сиділи в бомбосховищі. Ми тут. Чим могли, тим допомагали.
Інколи, зізнаються кухарки, доводиться бути і психологами, особливо коли люди соромляться і ніяковіють при отриманні допомоги.
Одна жіночка прийшла з дитинкою і розплакалася. І каже, я ніколи не думала, що дойде такий час, що я буду просити їсти.
І таких історій десятки, як от у 82-річної Анни Олександрівни.
Я вдова померлого чоловіка. От. Проживаю одна. І так. А пенсія то, знаєте, не балує нас. Я то всю життя свою <laughs> проробила поваром. Ну вже зараз не та сила, не та хватка, все не те. Як можна отримати, будемо дякувати Богу, людям за допомогу.
Деяких приводять небайдужі, на кшталт пані Олени, яка переймається долею сусіда.
Він практично моя дитина, тому що мені 72, йому 57. Він виріс на моїх, все було в нього нормально, він працював, в нього золоті руки. Так сталося, його хтось побив. І на цій почві у нього от він труситься. І от де яка можливість, ми йому приносимо, хто картошечку принесе. Було таке 5 днів, що він дійсно не їв, а ми ж не знали.
Представниця благодійного фонду «Карітас Спес», який, власне, і втілює в життя соціальний проєкт, зізнається, важливо, аби отримувачі обідів не відчували себе безхатьками чи то біженцями у таборах. Тому тут не просто готують смачно, а й пакують, мов у ресторані.
Ми не хочемо, щоб людина, яка приходить, відчувала себе біженцем в таборі для біженців, а відчувала радше як людина, яка прийшла в ресторан домашньої кухні чи кафе, яке знаходиться у неї біля будинку. Для цього ми не розливаємо по тарілках і не садимо людей за довгий стіл. Ми пакуємо всю їжу в бокси.
Обідати люди можуть як вдома, так і на території соціальної кухні, в наметі. Кухня готова забезпечувати безоплатними гарячими обідами близько 300 людей на день.
Загалом було 222 людини. Це 83 внутрішньо переміщені особи, Це 39 людей фонд «Милосердя», який опікується безхатченками, це територіальний центр соціального обслуговування від Житомирської міської ради 50 чоловік і УТОС 50 чоловік. Але ця цифра плаваюча, тому що ті, хто були вчора, вони приходять сьогодні і додаються ще нові.
Зареєструватись на отримання гарячих обідів від соціальної кухні можна з 10 до 12 години за адресою Польовий майдан 8. А от безпосередня їх видача відбуватиметься щодня з 14 до 16, окрім вихідних.